Я продовжу напрямок відносно духовного зростання. У мене є закритий телеграм-канал. Я не так часто там щось даю, але все, що для душі цінне, я зберігаю там. Також у мене є інстаграм, хоч там ніколи жодного разу ніхто не відреагував, але я все це роблю для збагачення своєї душі, для <clears throat> свого певного світогляду, для зберігання певного матеріалу. То так, і юридичний напрямок. Теж у мене є закритий телеграм-канал. Щоденно я даю порцію новин законодавства, консультацій тощо. То. Думаю, що я на сьогоднішній день саме на цьому і зосереджу свою увагу. Також є аккаунт в Інстаграм, але я усіх туди не додаю. Друзів додам, а всі інші платна підписка. Це мій труд, це мій досвід, це мої знання, це мій хліб.